Про те, що загрожує нам щодня на прилавках магазинів і навіть на ринках. Я не претендую на лаври Ньютона, але кілька днів тому в супермаркеті ось це чудове, блискуче, соковите яблуко вкотре наштовхнуло мене на думку. Цікаво, а скільки в цьому, так би мовити, яблукові залишилося від справжнього плода, якщо воно в квітні має ось такий бездоганний вигляд? І це можна питати про більшість продуктів у наших магазинах. Що ми їмо? Чому воно таке гарне і при цьому місяцями не псується? Ці запитання, я знаю, турбують не тільки мене. Останнім часом дедалі більше людей в Україні, особливо тих, у кого маленькі діти, але немає бабусь зі своїми городами, готові платити дорожче, але за якісну і здорову їжу. Але от де її взяти? І що треба знати, щоб не обманули вас красивими словами про органічний продукт? Наша Юлія Дячук про їжу, яка не вбиває.
Попробуй. Вот. Ай, вкусно.
Я не знаю, як звати саме це кошеня, їх тут цілий пухнастий квартет шотландських капловухих, але знаю, що в сирі, яким їх годує Агнія, немає ні краплі хімії. А це мама Агнії Ксюша. Вона зараз трошки метушиться, бо, як і кожна господиня, а надто перед камерою, хоче, щоб все було гарно і смачно.
Так, вот так это выглядит. Красивенько.
Цей м'який вершковий сир, італійці називають його рікотта, Ксенія робить сама. Усі потрібні інгредієнти – молоко, вершки і сироватку – їй постачає тато і їхня домашня корова.
Я знаю, чем мы ее кормим, я знаю, в каких условиях она содержится. Да? Потом она ест яблоки, она ест кабачки, которые мы не обрабатываем ничем.
Саме такі продукти, як ця домашня вершкова рікотта, називаються органічними.
Так, я еще маленький кусочек и все.
На полицях українських магазинів вони почали з'являтися кілька років тому. Дорожчі і небагато. Кажуть, їх вирощують і виготовляють без жодної краплі хімії. Аби зрозуміти, чи справді це так, їдемо в Житомирську область на домашню органічну ферму.
Свариться.
Знайомтесь, це Тахіон, одна із важливих ланок тутешнього органічного виробництва.
Ну, фиркає.
Він зараз трохи линяє і ось так чеше собі спину, а потім ось так гарцює перед камерою. Але взагалі цей красивий кінь ще й неабияке джерело природних органічних добрив.
По-перше, кінь їсть більше, ніж корова, в 2-3 рази. І з нього більше виходить <laughs> добрив.
Що один кінь ходить в туалет і цього достатньо?
Для теплиць 20 соток достатньо.
Однією з таких теплиць фермер Віталій Васянович проводить нам екскурсію і пояснює основний принцип органічного виробництва. Щоб рослини були здоровими без синтетичних добрив і хімічного захисту, здоровою, перш за все, має бути земля. Пестициди, гербіциди і взагалі усі хімічні добрива вбивають у ній все живе, а рослина на них присідає як на наркотик і щороку вимагає більше і більше хімії. Отож перед тим, як знімати її з цієї голки І переводити на органіку землю кілька років треба лікувати.
Моя задача не накормити рослину, а накормити мікроорганізми, грибки і бактерії, які живуть в землі. Якщо вони будуть ситі, вони дадуть поживні речовини для рослин.
Зараз у їхніх теплицях уже цвітуть полуниці, неймовірно пахне м'ята, а те, що мені здалеку здалося буряками, насправді смачнющий салат мангольд. Його порадили їсти із кропом і зеленою цибулею.
Да, так смачніше.
Можете сприймати це як рекламу, але уся ця зелень справді як з бабусиної грядки. На цій невеличкій фермі вже років з 10 працює тільки їхня родина. Два брати, дві невістки і головний тутешній агроном мама Надя.
Я коли на городі працюю, ніколи сердита не буваю.
І в мене на їхній фермі також був хороший настрій. І чи то після сеансу іпотерапії, чи після дегустації козиного молока, але дуже захотілося, щоб в Україні було як у Франції, де більшість сільгоспвиробників – це схожі невеличкі сімейні ферми, які вирощують здорову їжу, а потім продають її своїм постійним клієнтам.
Ну, бекай.
Салат, зелень, теперь молочка и хлеб.
У цій столичній кав'ярні французька схема вже працює. Тут її називають органічна сімейна корзина. Щотижня у п'ятницю зранку сюди приходять кияни зі своїми торбами і забирають замовлені напередодні свіжі органічні продукти.
Це ж вчора ввечері його зрізали і передали нам сюди, фермер привіз.
Базова сімейна корзина коштує тут 350 гривень. У ній яйця, молочка, овочі, фрукти, зелень і хліб. Ці продукти не можна назвати дешевими, але тут в їхній ціні немає націнки магазину.
Фермер за своєю ціною власною привозить нам цю продукцію. І ми самі всі разом, прийшовши сюди вранці, розібрали кожен свій пакунок напряму по ціні виробника.
А ви от самі, ви вибираєте органічні продукти?
По можливості так.
Разом із Сергієм Галашевським, директором фірми, яка сертифікує органіку, ми пройшлися одним зі столичних супермаркетів. Виявляється, для того, щоб отримати ось такий зелений євролисточок, а це і є таке собі органічне тавро, потрібно отримати сертифікат і регулярно його підтверджувати.
Вас намагалися підкупити?
Ви знаєте, були такі спроби. Були такі спроби. Але ми не беремо в цьому участь. Це я можу відверто сказати, напевно, це такий підхід нашої компанії. У нас компанія з європейськими поглядами, називаємо це так.
І все було би добре, якби окрім них видачею сертифікатів в Україні не займалося іще 15 компаній. Зважаючи на загальний рівень корупції, виникають закономірні сумніви. І не тільки в мене, а й у нашого експерта, ведучої рубрики «Зелена ділянка» Наталки Підлісної.
Мне кажется, что должен быть какой-то общественный контроль над теми, кто сертифицирует, или теми, кто производит продукцию.
Та поки в Україні немає цього громадського контролю, ми вирішили влаштувати свій журналістський. Їдемо на експеримент «Знайди пестициди».
Добрий день.
Доброго дня.
Це органічний інспектор Василь Шукалович. Ми з ним домовились без попередження влаштувати перевірку уже знайомим вам фермерам.
Ви чесно їх не попереджали?
Чесно, у нас це принципово.
Покляніться.
Клянусь.
І хоч тоді мені здалося, що він аж якось занадто сміється, усе-таки на подвір'ї стало очевидно – цієї перевірки фермери не чекали.
Це ж як захоче до стовпа, до, знаєте, гаїшник, то він прицепиться.
Ну, але ви впевнені в своїй продукції?
Звісно, я впевнена.
То чого хвилюєтеся?
Ну, так це ж, знаєте, неожиданность така.
Так, йдемте показуйте.
Такі неанонсовані інспекції їм влаштовують щороку. Усюди нишпорять, усе фотографують, беруть на аналізи землю і те, що на ній росте. Забігаючи наперед, скажу, що в зелені наших житомирських фермерів не знайшли нічого забороненого. Дуже хочеться вірити, що в цьому маслі його також немає. Це уже не маленький сімейний бізнес, а велике органічне виробництво. У них тут більш як 500 корів, які в Україну завезли з Чехії. Їх не можна прив'язувати, у них завжди є доступ до здорової їжі і води. Вони щодня обов'язково приймають сонячні ванни, а телят до 4 місяців годують одним молоком. Це ж українське органічне молоко п'ють віднедавна і арабські шейхи. Щодня чартерними рейсами нашу молочку поставляють в Дубаї і продають там, якщо на наші гроші, гривень по 200 за літр. З Європою ця схема поки не працює, туди важко пробитись із вже готовою продукцією, але, наприклад, замість соку туди можна і навіть треба поставляти яблука.
Вони вміють пекти чудовий органічний бездріжджовий хліб, вони вміють робити безцукорні соки, вони дуже досконалі в технологіях, але їм не вистачає сировини. Вони сказали, ми не хочемо возити з Китаю, ми хочемо возити з України.
Цієї п'ятниці зранку я взяла свою торбу і вже не як журналіст, а просто як людина, яка не хоче після магазину одразу йти в аптеку, пішла купувати здорову їжу.
О, клас.
І знаєте, так мені тоді захотілося, щоб не вбитих хімією чорноземів стало більше. І щоб таким фермерам, як сім'я Васяновичів, держава, як і в Європі, давала зелений коридор. І щоб вирощування, просування та експорт здорової їжі стало чимось на кшталт української національної ідеї. Юлія Дячук, Олена Кузнєцова, Роман Сукач та Андрій Вєтошкін, ТСН Тиждень, 1+1.